Всім привіт, друзі, і слава Україні! Сьогоднішній день у нас дуже такий тяжкий, напевно, видасться, бо дуже сильний іде дощ прямо з самого ранку. Сьогодні недільний авторинок, у нас три замовлення. <laughs> Як ми будемо їх виконувати, я не знаю. Бо виїхав з 6 ранку з дому і вже сильно лупаше дощ. Зараз трішки став менший, але як ходити по ринку не знаю, будемо бачити. Але ж переносити вже ніхто нічого не буде, бо робота є робота. Сьогодні у нас на підборі має бути один кросовер по типу Кашкая або Колеоса з 9 по 12 рік з бюджетом 9-10 тисяч. Має бути Меган гарненький до 10 тисяч доларів, десь від 13 по 15 рік. Або Босе, або якась <laughs> свіжий варіант, але не обов'язково Босе, щоб в гарному стані. І має бути якийсь бюджетний універсал від 5,5 тисяч плюс-мінус з 7 по 10 рік по типу Мегана, Астри, а може, можливо, якийсь Форд. Ну, замовник більше <laughs> дивиться в сторону Астри, Opel Астри, по типу тих, що були в мене в телеграм-групі. Замовник хотів їх розглянути, але автомобілі вже продані. Тому, <laughs> хто цікавиться свіжими привезеними автомобілями з Європи, внизу буде посилання на Viber та Telegram групу. Будь ласка, заходьте, дивіться. Бувають, заїжджають свіжі варіанти, яких ще немає в інтернеті, і вони, ясне діло, в дуже гарному стані, бо інших я автомобілів просто не привожу. І, на жаль, зараз під замовлення автомобілі не привожу з Європи, бо купляються вони переважно з огляду моїх якихось <laughs> співробітників. І поки що я сам конкретно не перевірю автомобіль, я його не можу на 100% рекомендувати комусь, тому вони продаються просто так, як є. А ми йдемо далі. Сьогодні підбір по Луцькому авторинку, неділя, і ми погнали. Знайшли такий Меган в дуже гарному стані 15-го року, пробіг 238 тисяч, і ми його далі оглядаємо, бо він нам сподобався.
Це тут і масло, і щуп, воно все, да?
Все одно, бачите, раз.
Запасникам
Чистенько це все. Бачите, ні пари не дують, нічого. Ну, воно. Що з хомутами?
Так, по машинці все поки що добре. Діагностику ми вже робили. Питань по турбінам, форсункам нічого такого немає. Сажовичок чистий, гарний. Салон дуже охайний, збережений, нема ні затертостей, нічого. Пробіг в оригіналі 238 тисяч. І, в принципі, нас все влаштовує. Поки що дивимось далі і будемо, як завжди, торгуватись.
Так, у нас 238 тисяч, здається. Та де ж він є?
Машинка в цілому дуже і дуже гарна.
237, да. Навігація є.
Так, кліма у нас працює, все працює, навігація працює, але карту треба закачати України. Така у нас ціна 10 300, домовляємось за 10 і йдемо шукати далі. Отак от знайшли такого класного Колеоса 11-го року за 10 700. Будемо зараз торгуватися, бо вона нас влаштовує. І є пару питань: слабий акумулятор, більше ніяких технічних питань немає. Все працює гарно дуже. Комплектація у нас Bose, як то кажеться, є в нас все. Шкіряний салон, складуються дзеркала, клімат, шкіряне мультикермо, панорама, повний привід, механічна коробка передач, все працює добре і будемо дивитися і знизу.
Що у нас тут під низом? Кузовок цілий, но балка навіть не ржава, по редуктору масла немає. Сальнички тримають.
Ну от за Колеоса ми вже домовились, поторгувались і відправили на оформлення документів. Зараз йдемо шукати третій автомобіль для третього замовника. Нас зацікавило такий автомобіль Opel Astra H 7-го року, в дуже гарному стані, в середній комплектації. Стан, в принципі, відповідає рокам, кілометрам, 200 там щось 12 пробігу, здається. Зараз будемо дивитися, бо продавець десь нас покинув, пішов, відкрив машину і пішов.
Перше, що я спитав, чи є РДВшка, бо машина з Голландії. Всі підтверджені документи по пробігу продавець має, сервісна книжка є. Стан автомобіля дуже гарний, і ми її будемо перевіряти так само, розглядати на покупочку. Стан салону багажного відсіку у нас дуже гарний. У нас є докатка, повний комплект, домкрат, ключі, крючок, все є. Бо кожна з цих деталей не дешева. 5700 наша ціна, верніше не наша, а продавця. Нас це трішки не влаштовує, але ми ще й не торгувались. Машина загалом дуже і дуже непогано виглядає. Тормоза в гарному стані, резина літня, але вона дуже добра. І дивимось по фарбі, як завжди. Обіцяно було, що вона не фарбована. Пройдемо швиденько по цьому. Якщо не буде питань, будемо розглядати і торгуватися. Бо ціна трішки завищена, як на сьомий рік, але машина, в принципі, поки що непогана. Тут щось нерівно поставив, але все в нормі. Повністю по кругу вона ціленька, живенька, немає ніяких там перекрасів, перелаків, тому іншому. Мотор працює дуже гарно, фазорегулятори в нормі, що часто в них виникає питання на великих пробігах. І будемо її дивитися на, верніше, з ями, щоб подивимося її знизу.
Вона так чистенько, по кузову немає, там ні прищів, нічого такого. А тут у них часто буває заліпано, тут взагалі все чисто, гарно. Ні ржавчинки, нічого. Захисту немає, якраз можна все роздивитись. Воно по датчику запотівання є по маслу, по рівню масла. По коробці щось десь зверху може капало, не знаю, бо вона потьоків немає.
Ну, ось сьогодні, друзі, у нас такі умови. Зйомочки такі слабенькі, дуже короткий відеоматеріал вийшов. Капає постійно, <laughs> не капає, йде дощ. Тим не менше, три автомобіля ми сьогодні придбали і всі замовлення виконали. Це в нас перший автомобіль був у нас Рено Koleos 2011 року, вже в рестайлінговій морді, вже цікавий такий. Наступний варіант був. У нас був Рено Меган 15 року з пробігом 238 тисяч, але в дуже і дуже гарному стані. За повністю адекватні гроші, за 10 тисяч доларів.
І останній варіант у нас був Opel Astra H 7-го року. За 5700 стартувала ціна і сторгувались ми за 5400 доларів з сертифікацією, з усіма справами. Отже, всі замовлення ми виконали. Автомобільчики куплені, замовники задоволені. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей. Пока!